Ну, таке рідко буває, але в мене десь пропав голос, я стараюсь його відновити зараз. Сподіваюсь, що ви з розумінням до цього підійдете. Дайте мені десять-п'ятнадцять хвилин. Я сподіваюся, що з Божою допомогою і вашою підтримкою все наладиться, але чуть-чуть потерпіть, якщо можна. Ми всі, ми всі живі люди. Сьогодні наш перший концерт після паузи. Я, в принципі, все було добре. Ну, але в житті буває різне, знаєте. Ти виходиш і я жива людина, так як всі ви. Чуть-чуть, я сподіваюся, все буде добре. В будь-якому разі, без емоцій ви не залишитесь, а я віддам все, що можу вам. Дякую. Ви дуже круті. Дякую.